Вітаю! Сьогодні ми продовжимо вчити звуки та букви. Звуки ми не бачимо, а вимовляємо і чуємо. Букви ми бачимо, можемо прочитати та написати. А зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ви послухайте і повторіть, як я. У. Повторіть ще раз. У. Ви почули, як вимовляла я звук У, а ще ви самі його вимовляли, але ми його не бачили. А ви знаєте, де ми можемо почути цей звук? Тож готуйте вушка і очі. Давайте разом з потягом. Ту-ту! А ще любить його співати вовчик. У. Ще раз У. Тож звук У називається голосний. Ми можемо його співати і тягнути як ниточку. У. Звук голосний вимовляється легко. В ротику не зустрічає перешкод. Давайте разом. У. Зараз я буду називати різні звуки, а ви плесніть, коли почуєте звук У. Готові? Тож починаємо. У, А, І, Р, И, У, У, А, М, У. Молодці! Звук У ми позначаємо кружечком. А зараз знайомтесь, це буква У. Давайте разом порахуємо всі букви У. Скільки у вас вийшло? Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз вимовимо ці букви. У, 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 У.
А зараз ми назвемо слова, які починаються на У. Давайте разом. У, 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 Україна, українці. Удав, усмішка, умивальник, учитель. А зараз давайте складемо речення. У зайчика морквинка. У хлопчика самокат. У дівчинки ведмедик. У машини колесо. Щоб краще запам'ятати букву У, давайте подивимось, на що ж вона схожа. Правильно, на чайник схожа, на гілочку, на кактус, на равлика. І навіть песик, і ми можемо показати букву У. Давайте разом встанемо, піднімемо руки вгору і перетворимось на букву У. Класно, так весело. А зараз пропоную викласти букву У з паличок або з олівців, а ще можна з камінчиків. Тож сьогодні ми з вами познайомились зі звуком та буквою У. Давайте разом повторимо слова: Україна, українці, умивальник, удав, учитель, увага. Молодці, діти, ви всі запам'ятали слова. А зараз пропоную вам намалювати букву У та надіслати мені у групу Viber або підкріпити під відео. До побачення!